Ви бажаєте допомогти своєму сину або доньці і не можете знайти шляхи до порозуміння і, відповідно, можливо, ви в відчаї, вам здається, що ситуацію неможливо виправити, тому що він чи вона вже дорослі. Насправді всі ми пов'язані. Знаєте, поки живі батьки, ми ще діти. Та й більше того скажу вам, ми працюємо з родом, з усією родовою системою, з тими душами, які живі, і тими, що пішли. Це і є, власне, ваш рід, ваше взаємопоєднання всіх душ живих і тих, що пішли. В вашому роду закладена база. Ваші діти відображають те, як ваш рід рухається. Коли у вас немає порозуміння з сином, це завжди натяк на те, аби ви звернули увагу на свої взаємовідносини з його біологічним батьком. Це завжди натякає на те, аби ви, в принципі, звернули увагу на те, що у жінок з чоловіками в роду. І це натякає на те, аби ви подивилися в стосунки зі своїм батьком. Тобто для кожної жінки стосунки з батьком є фундаментом і основою для подальших взаємовідносин з її чоловіком і в перспективі з сином. Ну, якщо це контекст відсутності взаємопорозуміння з донькою, то тут інша історія розігрується. Це історія, яка відображає ваше ставлення до себе як до жінки. Тобто ставлення жінки до себе відображає потім поведінку доньки. Це рух енергії, не потрібно сюди додавати, що ви думаєте з цього приводу концептуально. Ну, щоб концепцію зрозуміти, потрібно зануритися в практику. Рід масштабний, його важко помістити в голівку. Але коли ви працюєте через молитву, все вирішується. Тому підпишіться, вивчайте контент, дуже багато дієвих рішень для вас.